У мене хороші новини. В Монобанку з'явились нові доларові облігації. Нагадаю, що це розділ накопичення, і там вибираєте купити облігації. Вам будуть доступні дві нові серії в доларах. Одна приносить 4,03% річних з погашенням 14.09.23, друга 4,31 річних. Також нагадую, що можна купити державні облігації онлайн в Сенс Банку, в Приватбанку. А взагалі я вважаю, що найкращий спосіб допомагати ЗСУ – це через донати напряму на фонди, як фонд Притули, «Повернись живим», або напряму вашим знайомим, які знаходяться на фронті. Але тим не менш, не з всіх є можливість донатити все, і тому державні облігації – це теж один з способів допомогти державі. До речі, я чув, що в Сенс Банку також можна купити і єврооблігації. Напишіть, будь ласка, чи вам це цікаво, поставте одиничку в коментарях, я дізнаюсь більше, якщо буде достатньо коментарів. Дякую вам за ваш лайк і час.